В приміщенні обласної бібліотеки відбувся вечір пам'яті нашого земляка, автора «Замовляння невидимих крил» та «Барикад на хресті» Юрка Ґудзя.
У ці дні, що споминають тих янголів, ті душі, які без тіла в небо полетіли, в цей день ми згадуємо і пам'ять Юрка Ґудзя. Не можна його забути, тому що тільки тепер, перейшовши через таку болісну революцію, ми дізналися, що саме мав на увазі і що він писав.
Не хочеться говорити стереотипами, але це письменник-філософ, безперечно, це письменник, який продукував цікаві, незвичайні якісь ідеї або розкручував ті ідеї, які вже існували до нього в якомусь іншому пласті, скажімо, в пласті релігійно-філософської думки.
Розпочали вечір із прощальної молебені, а потім спогади, порівняння і багато поезії.
Вже в наступ йдуть злютовані стрункі ряди держптахофабрики колони, всілякі беркути, омони, із Павлівки на вихідні на волю спущені грифони у сірих шоломах. Похмуро сунуть, дрючками луплять у щити, мовляв, іду на ви, іду на ти.
Юрка Ґудзя часто називають пророком, наче він у своїх «Барикадах на хресті» ще у 90-х передбачив Майдан і Небесну Сотню. Проте член братства Юрка Ґудзя Олег Левченко пояснює це тим, що у творі йшлося про інші події в історії нашого народу, які мають здатність повторюватися.
Коли я знову брала його збірочку.